Добрий день! Сьогодні ми додаємо числа частинами і віднімаємо їх. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Ми продовжуємо. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Розгортай хочеш свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число сорок п'ять. Один рядочок. Будь ласка, знайди значення виразів за схемами. сімдесят п'ять додати вісімнадцять. вісімнадцять розклали на п'ять – тринадцять. сімдесят п'ять плюс п'ять буде вісімдесят. вісімдесят плюс тринадцять буде дев'яносто три. вісімдесят чотири відняти п'ятдесят сім. п'ятдесят сім ми розклали на скільки? Правильно, чотири та п'ятдесят три або п'ятдесят чотири та три. Далі вісімдесят чотири відняти п'ятдесят чотири буде тридцять, тридцять відняти чотири, тридцять відняти три буде двадцять сім. Далі сорок три відняти двадцять шість. сорок три відняти двадцять шість. двадцять шість розклали на двадцять три і три. сорок три відняти три буде сорок. І відняти двадцять три буде сімнадцять. Або сорок три відняти двадцять три буде двадцять і відняти три – сімнадцять. Наступне п'ятдесят чотири від додати тридцять дев'ять. п'ятдесят чотири, тридцять дев'ять додати нам треба шість додати тридцять три. Так ми розклали тридцять дев'ять. Отже, п'ятдесят шість додати п'ятдесят чотири додати шість буде шістдесят, шістдесят додати тридцять три буде дев'яносто три. сімдесят два відняти п'ятдесят чотири. Ми з вами п'ятдесят чотири розкладаємо на п'ятдесят два та два. сімдесят два мінус п'ятдесят два буде двадцять. двадцять відняти два – вісімнадцять. Скороти міркування, скориставшись схемами. <clears throat> п'ятдесят шість додати двадцять дев'ять. двадцять дев'ять розклали на чотири – двадцять п'ять. п'ятдесят шість додати чотири буде шістдесят, додати двадцять п'ять буде вісімдесят п'ять. шістдесят п'ять відняти сорок вісім. сорок вісім розкладаємо на сорок п'ять і три. шістдесят п'ять відняти сорок п'ять буде двадцять, двадцять відняти три буде сімнадцять. сорок шість додати двадцять вісім. двадцять вісім ми розкладаємо на чотири і двадцять чотири. сорок шість додати чотири буде п'ятдесят. п'ятдесят додати двадцять чотири дорівнює сімдесят чотири. шістдесят один відняти тридцять чотири. тридцять чотири розклали на тридцять один і три.
шістдесят один відняти тридцять один буде тридцять. тридцять відняти три – двадцять сім. Розв'яжи задачу двома способами, користуючись підказками. Із даху будинку звисала бурулька завдовжки сорок сім сантиметрів. Сонячного дня до обіду її довжина зменшилася на тринадцять сантиметрів, а після ще на кілька сантиметрів. На скільки сантиметрів зменшилася довжина бурульки після обіду, якщо ввечері довжина стала завдовжки двадцять сім сантиметрів? Давайте розглянемо перший спосіб. В першому способі в нас з вами є, дивимося, ми можемо з вами сорок сім відняти тринадцять дорівнює тридцять чотири сантиметри. Вона стала до обіду тридцять чотири сантиметри. Потім вона зменшилася ще на кілька сантиметрів. Тобто те, що було, ми мали після обіду, ми віднімаємо те, що мали ввечері, і отримуємо різницю. Ця різниця показує, наскільки зменшилася бурулька. Вона зменшилася на сім сантиметрів. Ми можемо в другому способі до двадцяти семи сантиметрів, які були спочатку, додати те, на що вона зменшилася одразу. Тобто двадцять сім додати тринадцять буде сорок сантиметрів. Далі сорок сім відняти сорок дорівнює сім сантиметрів. Бурулька зменшилася на сорок сантиметрів. Давайте визначимо порядок дій і виконання обчислень. вісімдесят відняти суму чисел сорок шість і вісім мінус п'ятдесят два. сорок шість додати вісім буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири відняти п'ятдесят два буде два. вісімдесят відняти два дорівнює двадцять вісім. Наступне шістдесят вісім додати різницю чисел п'ятнадцять і вісімнадцять, відняти різницю чисел одинадцять і шість. п'ятнадцять мінус вісім буде сім, одинадцять мінус шість буде п'ять, шістдесят вісім додати сім дорівнює і відняти п'ять. шістдесят вісім додати сім буде дорівнювати скільки? Правильно, сімдесят п'ять. І сімдесят п'ять відняти п'ять буде сімдесят. Молодці, ви впоралися. А ну ж бо швиденько, спробуй визначити на око, радіус якого круга більший. Звичайно, радіус круга О А більший, ніж О Б.
Будь ласка, кожне число заміни сумою доданків з даними першим доданком. тридцять п'ять – це чотири і тридцять один, правильно. п'ятдесят шість – це п'ятдесят чотири і два. двадцять п'ять – це три і двадцять два. сорок дев'ять – це сорок три і шість. двадцять сім – це три і і двадцять чотири. сорок дев'ять – це сорок шість і, правильно, три. Молодці, вам вдалося. Наступне завдання. Знайди значення виразів за схемами. тридцять чотири додати п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім ми розкладаємо на шість та п'ятдесят два. Отже, тридцять чотири додати шість та додати п'ятдесят два дорівнює тридцять шість додати шість буде сорок, сорок додати п'ятдесят два – дев'яносто два. тридцять два відняти двадцять сім. двадцять сім розкладаємо на двадцять два та п'ять. тридцять два відняти двадцять два буде десять. десять мінус п'ять дорівнює п'ять. Будь ласка, обчисли периметр трикутника, якщо довжини його сторін три сантиметри, три сантиметри та три сантиметри. Периметр трикутника дорівнює. Нам треба додати суми усіх сторін трикутника, знайти суму. Отже, три сантиметри, додати три сантиметри, додати три сантиметри, додати три сантиметри. Буде дев'ять сантиметрів. Продовж, будь ласка, речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи я навчилася. За увагу, ви чудово попрацювали.